Недобровільне приєднання історія визвольної боротьби поневолених Росією народів. Унікальне дослідження про фінські й тюркські етноси, окуповані Москвою. Книга була презентована на 12 12-х бандерівських читаннях у столиці воюючої України. Детальніше про події у матеріалі наших київських колег. У центрі столиці у просторі музею майдану зібрались історики, військові та громадські діячі. Тема бандерівських читань цього року минуле і сучасне боротьби народів, поневолених Росією. Військовий п'ятої київської штурмової бригади Юрій Сиротюк представив книгу про те, чим є кремлівська тюрма народів і де її слабке місце. Книгу зможуть прочитати в усьому світі. За місяць ми видамо цю книжку англійською мовою. Вона буде продаватися на Амазоні, щоб весь світ розумів. Росія це не єдина і не держава руських, а це де це імперія, дає сотні поневолених народів, яка просто не утворення. А ще десь за місяць ми видамо російською мовою цю книжку, і це буде як бомба уповільної дії. Зробимо її електронною, безкоштовно відкриємо для будь-якого будь-якого доступу, тому що цю війну просто залізом не можна виграти. Видання підтримав антиімперський блок народів, діяльність якого відновлена з ініціативи Організації українських націоналістів революційної. Голова організації Олег Медуниця каже, чому підтримка визвольних рухів важлива саме зараз. Українська влада має зрозуміти, що Україна має стати центром підтримки поневолених Росією народів без розвалу з Росії. Ми не виграємо цю війну, і ми не виграємо це багатостолітнє протистояння з Москвою. Тільки коли Москва втратить поневолені народи, їхні людські ресурси, їхні природні багатства, тільки тоді вона не зможе з нами воювати, не зможе захоплювати наші території і не зможе вбивати українців. От я хотів би, щоб це зрозуміла українська влада. Що саме в цій площині лежить наша майбутня перемога? Експерти переконані, саме Київ є головним союзником народів, які хочуть вийти з під московського ярма. Україна може створити для них широкий фронт дипломатичної, інформаційної та економічної підтримки з боку вільного світу. Лише так можна досягти не тимчасової паузи у війні, а справжнього миру.